Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Генерал, військові політологи, скільки людей, а думки схожі. Далі в оригіналі.
Скільки в нас було, коли цей уряд прийшов до влади, п'ять років вони ж абсолютно рекордсмени. Було майже сорок два мільйони, лишилося двадцять вісім. Ви тільки уявіть собі цю втрату нашого потенціалу людського з сорока двох до двадцяти восьми. Тобто лишилося шість мільйонів на окупованих територіях, вісім мільйонів виїхало за кордон. Тобто це чотирнадцять мільйонів втрат. Тобто це, ну, загальна, загальна е, сума. Тобто це практично, ну, два голодомори. Уявіть собі втрати. Тобто і це, якщо, якщо брати працездатне населення, це не третина, а сорок відсотків. Це ж офіційні дані, уявіть собі. сорок відсотків, це, і за це відповідала ця міністерка економіки, да, яка мала підтримувати нашу економіку на, на, на плаву. І тепер її призначили, вона каже, що там головні питання сьогодні дерегуляція, приватизація. Так ти ж за це відповідала. Якщо ти це провалила, так чого ж тебе підвищують? Якщо ти, прем'єр-міністр, мав відповідати в першу чергу за те, щоб кожна копійка витрачалася не на рога і копита, а на дійсно на українську зброю, а ти допустив того, що про, про, прокрали двісті сорок мільярдів, і тепер тебе на цей напрямок переводять з прем'єр-міністра на міністра оборони. Ну, це просто зайвий раз підказує, що ця лава запасних в цьому шапітолії, блін, вона скоротилася до табуретки. Ну, ніхто ж не хоче плямувати свою репутацію, йти з ними працювати, якщо їм же всім рано чи пізно сидіти на лаві підсудних за те, що вони тут наробили. Ну.
У мене прохання до президента України. Володимир Олександрович, не чекайте, поки суспільство почне реагувати на вас так, як на Януковича. Подайте рапорт на відставку, бо ви погано справляєтесь зі своїми обов'язками. Я, як військовослужбовець, вимагаю від вас рапорту на відставку. Факти кажуть про те, що вони некомпетентні. І їх некомпетентність, вона коштує життя. Тисячі, сотні тисяч життів, руйну, роз, зруйновані міста. Так, агресор на нас напав, але наше керівництво не підготувалося до цієї війни. Невже ви не розумієте, що заздалегідь до початку повномасштабного вторгнення казали всьому нашому керівництву, весь Запад, весь світ казав, буде війна, готуйтесь. Але ж ці самі люди, які зараз продовжують брехати, і тоді нам брехали, що нічого, нічого не буде, нічого нема, жодних натяків на війну нема і тому подібне. І зараз вони продовжують нам брехати.
Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога.
Тобто, народ, зразу кажу, дембеля не буде. Оці всі байки про чіткі терміни служби – це лохотрон. Нас реально програли в карти. І ми там або до здоху, або до перемоги.
Або двісті, або триста. В цьому ключі, що Зеленський, який, в принципі, рваного карбованця не дав на З С У і, звичайно, жодного долара не, не виділив не на допомогу, ну хоч би трішки мовчав.
Дякую.
Ця вся історія мені нагадала, знаєте, оті от аплодисменти, переходящі в овації. Це для мене, так знаєте, як то холуйський аплодисмент.
До такої точки, подивіться на карту Deep State, я не буду говорити за ситуацію на фронті, вона абсолютно не така, як вам шмара-марафон. Особа, яка є на посаді президента, да, вже срок протермінований, але вона там знаходиться, коли приїжджає Бахмут, Соледар, Авдіївка, Покровськ і робить фотку, як вчора з Харковом, це особисто для мене, це дуже непогано, ну, дуже поганий знак. У нас чекає уже дуже скоро, да, терор, повітряний терор шахедами. Вони допилюють цей шахед і будуть по тисячі запускати. А в ответ що? Той, блядь, потужний дасть на тапок, поїде по Європі, бігать, поки нас хуярять, і все. За это. Взагалі, я вам скажу так, от поки при владі буде пере, ну, перебувати ці особи, які в дев'ятнадцятому році прийшли, ми війну ніколи в житті не виграємо. Мало того, у нас є великий шанс її програти. Про це треба говорити відкрито. Скоро чотири роки повномасштабної війни, ключові тези, як не було, їх і немає. Немає військової юстиції, немає стану війни, нема мобілізації економіки, нема відповідальності за корупцію і нема жодної із виконаних обіцянок ні партії «Слуги урода», ні особи на посаді президента. Оце все голе по факту.
В той же час політолог Дмитро Биков висловлює свою думку щодо останніх подій. Чутки коментувати не буду, але дивлячись на те, як влада готує суспільство до розміну територій, важко позбутись враження, що хтось вирішив розіграти партію в шахи, навіть не знаючи правил. По-перше, ані президент, ані парламент не можуть торгувати територіями країни без згоди громадян, пише Биков. Навіть якщо зібрати всю конституційну більшість, якої в Зеленського зараз немає, двісті двадцять шість служок розбіжаться одразу, якщо люди натиснуть, дописують в коментарях до слів Бикова. Биков продовжує, і всі ці кулуарні комбінації перекладено на Верховну Раду, хай вони підпишуть смішні. Конституція чорним по білому каже, територіальне питання тільки через референдум. Президент не може, парламент теж. Тут навіть не вийде зробити вигляд, що нас змусили. По-друге, серед чуток про мир немає натяку на гарантії безпеки. Формула проста: Україна віддає, Росія закріплює територіальне завоювання. Це навіть не мир, це відстрочка платежу за майбутню війну, причому з відсотками. По-третє, будь-який підпис під такою угодою – це не просто політичне самогубство, а й юридичний вирок. Перекласти відповідальність на Раду, будь ласка, але історія з кримінальними справами за не ті угоди вже була. Порошенко з Мінськом вам у підказку. І головна іронія. Коли ви роками дресируєте правоохоронців переслідувати опонентів, не дивуйтеся, коли ці самі собаки перегризуться за право вкусити вас. У Путіна та Лукашенка принаймні є план триматись до кінця. В Україні ж лише один президент прийшов на другий термін, і вдача навряд чи усміхнеться ще комусь.
Висновок очевидний: демократія, закон – це не декорація для саміту, а єдиний захист від того, щоб країна не перетворилась на дешеву копію сусідів. Чи готова нинішня влада це розуміти, питання риторичне. Я поділяю думку багатьох, хто вважає, що президент поступово втрачає легітимність в очах власного народу. Так само я згоден із тим, хто виступає за законну зміну влади навіть під час війни через переобрання спікера парламенту, формування нової коаліції та уряду нацєдності. Бо сьогодні Україну треба рятувати, а не втягувати у нові політико-корупційні кризи, як це робить влада. І все це можливо лише у разі добровільної відставки Зеленського. Але якщо він глухий до закидів суспільства про добровільне складання повноважень, мають бути інші механізми від м'яких протестів, які, втім, уже відкрили нове вікно Овертона щодо допустимості спротиву владі під час війни, до тиску з боку союзників і тиску серйозного з використанням фінансових інструментів, зокрема призупинення фінансування держави, яка відступає від курсу демократичних реформ і дедалі більше тяжіє до централізованого авторитарного управління. Аргумент: у нас війна, яка демократія більше не працює ні для українців, ні для міжнародних партнерів. Бо коли на горизонті виринає тінь Януковича, в інституційній пам'яті українців одразу оживають кадри з Майдану, розстріли Небесної Сотні, Беркут, автократія. Саме тому переляканий студентськими протестами Зеленський змушений був відступити в питанні демонтажу антикорупційної інфраструктури з нюансами, але відступив. І плани політтехнологів Єрмака, Мамкіних і Папкіних, як їх називають в народі, розбилися об спротив молоді, які, як виявилося, зовсім не байдуже, чи жити в демократії, чи автократії, а це були лише студентські виступи під час канікул. А що буде, якщо після часткової відмови союзників фінансувати наші соціальні видатки на вулиці вийдуть вчителі, лікарі, держслужбовці? Коли затримають виплати заробітної плати або почнуть покривати дефіцит друком грошей, що пришвидшить інфляцію? Саме тому сьогодні союзники мають інструменти впливу на президента, оточення, поки ці інструменти застосовують обережно. Отже, наразі у нас два запобіжники від авторитаризму – українське громадське суспільство і міжнародний тиск. Колись у нас був лише один, і ми змогли скинути автократа. Тримайтеся за надію, бо саме її нинішня влада хоче вас забрати, щоб ви протистояли молоді, яка виходить на протести, і союзникам, які їх уже поливають брудом через єдиний марафон і лояльних позитивних блогерів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.